Ну, справа в тому, що ще один футболіст, який приїхав з Бразилії, у нас не з такою рекламою, як Піко, але довгий час він виправдовував те, що на нього сподівалися.
Так, це Бернард, і це найдорожчий трансфер Шахтаря. Перші 2 роки свого перебування в Україні він запам'ятався лише своїми якимись скаргами, непорозуміннями, безвідповідальним ставленням до команди та постійними чутками про перехід його в інший клуб. Молодий гравець Атлетико Мінейро, молодому гравцю цьому дуже важко було спочатку адаптуватися у Шахтарі, завоювати собі місце в основному складі. Минуло 2 роки. І тільки тепер Бернард почав виправдовувати покладені на нього сподівання, і тільки тепер Бернард погодився дати відверте інтерв'ю Профутболу.
Não tem como ir. A cidade aqui, outra ali. Спасибо.
Він плакав, дивлячись на банери зі своїм ім'ям, роздавав повітряні поцілунки і майже не вирізнявся серед натовпу юних вболівальників. Тоді він ще сам був дитиною, підлітком з вибуховою швидкістю та надприродною технікою.
Um jogador que foi duas vezes
Мені дуже пощастило, що в моїй команді був Рональдіньо. Це феноменальний футболіст, у нього я постійно вчився. Клуби, в які він приходив, майже гарантовано ставали чемпіонами. Пам'ятаю, колись він прийшов в Атлетіко. В колективі все перевернулося, ми почали грати набагато краще.
Бернард додав чи не найбільше і став другою головною зіркою Атлетіко Мінейро. Ним активно зацікавилися у Європі, особливо Порту та Шахтар.
Eu tive bastante dificuldade para poder.
Це був найскладніший вибір у моєму житті. Родина повністю віддала перевагу Португалії, бо там не було б мовних проблем і клімат набагато тепліший. Але я думав і про інші аспекти. Як я допоможу своїй сім'ї, як я зможу забезпечити своїх майбутніх дітей. Пропозиція Шахтаря була набагато кращою за пропозицію Порту, тому я вирішив обрати Україну. Я зміг переконати батька, що тут мені буде комфортно.
Його трансфер обійшовся гірникам у рекордні для України 25 мільйонів євро. Він був зіркою на батьківщині, проте не у Шахтарі. Бернард не очікував високої конкуренції і був не готовий до труднощів у новій країні.
Todo mundo sabe o país que o Brasil é um país.
Я не думав, що тут так холодно. Бразилія – тропічна країна, там завжди літо, а моя перша зима в Україні – це просто жах. Я дуже злякався, був не готовим до таких низьких температур.
А ще довго звикав до особливостей місцевого футболу, до постійної силової боротьби.
E demora um pouquinho a se adaptar, é diferente, tanto o futebol quanto o clima,
Намагаюся уникати єдиноборств, адже там у мене небагато шансів. Я й раніше грав проти потужніших футболістів, бо завжди був маленьким.
treinador diferente, então a dificuldade acho que maior que eu passei foi no inverno, que a gente sabe que o inverno no
У дитинстві ніяк не міг вирости, доводилося приймати певні препарати, аби додати у зрості і хоч трохи набрати масу.
Крихітного Бернарда Луческу хотів поступово призвичаїти до чемпіонату України, але бразилець не бажав чекати і почав демонструвати своє невдоволення.
que eu disse, né, esse lance de não entendia não colocava na cabeça.
Коли я прийшов у «Шахтар», то не розумів, що від мене хочуть. Мені не хотілося тренуватися, думав, що тут я нікому не потрібен, що я погано граю.
E a partir do momento que eu comecei a entender, eu comecei a ter uma confiança mais em mim, a ver que eu precisava treinar, que não adiantava, não ia adiantar nada eu questionando,
Мене багато чого не влаштовувало. Були моменти, коли я міг розлютитися і навіть накричати на когось. Я часто ходив незадоволеним, нічого не хотілося робити, я нервував і навіть просто йшов із тренувань.
Бернарда дратувала незначна кількість ігрової практики. Він не звик сидіти на лаві для запасних. У Бразилії грав двічі на тиждень.
Eu não consegui entender isso no início, o Luchescu falou desde o início que eu ia esperar um pouquinho, mas eu não conseguia entender isso, não conseguia colocar isso dentro da minha cabeça, mas aos poucos que eu fui colocando, conseguindo
Матчі були щосереди та щонеділі, я звик до такого графіку, а коли перейшов до «Шахтаря», усе змінилося. Небагато матчів, мене випускали лише на заміну. Не було потрібного ігрового ритму. Луческу казав, треба почекати, твій час прийде. Щоб грати у «Шахтарі», треба чекати.
melhorar, me habituar nesse momento melhor.
Необхідно просидіти на лавці певний період, зрозуміти гру, звикнути до стилю і позбутися своїх помилок.
E a partir do momento que eu comecei a entender, que eu entendi, como eu disse, as coisas melhoraram e a tendência é assim, cada vez que você vai
Саме для цього тренер дає бразильцям стільки часу.
Цей час Бернард марнував на інше. Він постійно скаржився на своє становище у клубі, байдикував на тренуваннях, а ще стабільно запізнювався на збори.
Зараз він тільки плаче і приходить за грошима. Всі б хотіли так страждати і отримувати 300 тисяч євро на місяць. За 40 років тренерської діяльності я не зустрічав подібних випадків. Скоро вже 3 місяці, як ми його не бачили. Увесь цей час він отримує заробітну платню. Я не зустрічав гравця, який ні з ким не спілкується в команді, ні з бразильцями, ні з українцями. Таке відчуття, що він гравець соціальних мереж.
passado, né, que eu falei que
Я мав проблеми з дисципліною, але це в минулому.
não precisa mais ser trancado, porque eu aprendi com esses meus erros, amadureci, então isso não vai acontecer de novo, como eu disse também, como eu expliquei.
У мене є обов'язки перед клубом і необхідно їх виконувати. Проблем більше не буде. Я все переосмислив і почав наполегливіше працювати. Зрозумів, чим більше ти тренуєшся, тим більше в тебе виходить на футбольному полі.
Então,
У новому сезоні старанність Бернарда важко не помітити. Розгромну перемогу над «Динамо» Луческу назвав найкращим матчем бразильця у «Шахтарі».
Пришел молодой парень, купили за большие деньги, играл в сборной Бразилии, думал, что он здесь, он будет звездой. Но для того, чтобы быть звездой, нужно работать. И он это понял, человек работает, на тренировках стал прибавлять, и это видно сразу в игре. Начал по-другому относиться и к коллективу.
Схоже, Бернард близький до повної адаптації у «Шахтарі». Він частіше потрапляє до основи, у нього з'явилася стабільність, дисципліна, а головне – впевненість у власних силах.
И Тейшейру ждали 2 года, и Вильяма ждали 2 года, Адриана 2 года, поэтому Я считаю, что клуб «Шахтер» вырос до такого уровня, где футболист должен привыкаться быстрее, чем сейчас. Что касается Бернарда, вот эти последние четыре игры он показал, что он футболист, который может быть лидер «Шахтера» в будущем.
Claro, não só por ser o jogador mais caro, mas também para poder corresponder todo o investimento que o Shakhtar fez em mim.
Я відчуваю відповідальність, адже повинен довести, що коштує витрачених на мене грошей. Якщо наступного року Тейшера змінить клуб і буде потрібен новий лідер, то я готовий ним стати.
Eles fizeram de tudo para que pudesse vir.
Звісно, Алекса буде важко замінити, він ключовий гравець.
Então, essa é a responsabilidade que eu tenho, responsabilidade cada vez mais buscar o melhor, de poder
Не розумію, чому його й досі не викликають до національної збірної.
Для Бернарда це вже третій сезон у Шахтарі. Він був зіркою у Бразилії і хоче стати нею в Україні, а потім перейти у топ-чемпіонат.
campeonatos, o campeonato inglês, o campeonato espanhol, são campeonatos que eu acho que é o sonho de todos os jogadores participar, de poder jogar.
Я хотів би повторити долю Адріана та Віліана і в майбутньому пограти в Англії чи Іспанії. Але треба пройти їхній шлях, вийти на новий рівень у Шахтарі, і тоді тебе обов'язково помітять у Європі.
E é lógico que eu tenho essa meta, que eu tenho esse objetivo, mas para poder chegar a esse objetivo eu tenho que estar fazendo, treinando o meu melhor no Shakhtar, procurando melhorar todo dia.
Зараз я багато спілкуюсь з Луческу на різні теми. Але одну річ він мені повторює постійно – необхідна максимальна самовіддача.
E a partir do momento que você conquista as vitórias, conquista títulos, vitórias importantes no clube que você está atualmente, que é o Shakhtar, é aí que você começa a ter uma visibilidade maior, que os clubes começam a te observar.
Ти повинен відпрацювати витрачені на тебе кошти і реалізувати увесь свій потенціал. Наші розмови дуже продуктивні, вони спонукають мене до роздумів. Чим довше я в Шахтарі, тим більше переконуюся, Луческу завжди був правий з самого початку.
Талант без праці не вартий нічого, і, схоже, Бернард це зрозумів. Мало бути найдорожчим футболістом в історії Шахтаря, куди цінніше стати найкращим.
Falar o quê? <laughs>
Ну, знаєте, от Бернард для нас був все-таки довгий час таким незрозумілим придбанням, правда, Шахтаря, особливо ці гроші. Но останнім часом, особливо гра проти київського «Динамо» підтвердила, що футболіст все-таки має кваліфікацію і грає на достатньо серйозному рівні. Чекати цього довелося певний період часу. От ви, Юрій Вікторович, ви як тренер, ви уявляєте, що вам би дозволили так чекати довго, щоб футболіст якийсь заграв, чи взагалі от ви собі припускаєте, як ви взагалі ставитеся до такої ситуації?
Ну, я ему от белой завистью как бы завидую, что это единственный клуб такой «Шахтер», ну, там «Шахтер», «Динамо», такие, в Украине, чисто Украина, что так могут ждать долго. За границей такого нету, скажу. Им надо сегодня и сейчас. Ну,
От ви двоє футболістів, які грали за кордоном, правда ж? От Сергій Вікторович Кандауров, Юрій Вікторович Максимов, Андрій, ну про Блекберн ми всі пам'ятаємо. <laughs> Як не склалося, але ну, воно так в київському «Динамо» у багатьох футболістів не склалося. Недавно Головко розказував, як він в Ліверпуль їздив. Так що це не є, знаєте, якби новиною, але от ви приїхали. Що від вас чекали, як від легіонерів? Сергій Вікторович.
Ну, Юра правильно сказал. От нас, ну, в первую очередь, надо сразу выходить и играть и доказывать, что ты отрабатываешь деньги, которые за тебя заплатили. На самом деле, ни в одной стране мира, мне кажется, такого нет, что 2 года ждали, пока футболист заиграет. Ну, для Украины это очень большие деньги, 25 миллионов заплатили. Но через 2 года человек начал играть, все-таки, наверное, не зря все-таки потратили деньги.
Ну, а з іншого боку, а от Віліан, пам'ятаєте, як приїхав? Так само було?
Но я же, это большой плюс для «Шахтера», что клуб позволяет полгода ждать, чтобы футболист раскрылся.
Я же говорю, за границей бы там пресса уже так бы съела бы тебя. Да, если.
От вас в Вердері з'їдали?
Ну, я же говорю, там в Германии было так. Если ты плохо сыграл, там всегда были иностранцы виноваты. Хорошо команда выиграла, только немцы всегда выигрывали. Но это, я не знаю, у нас менталитет, наверное, такой, что мы как бы принимаем иностранцев с распростертыми руками. За границей ты приехал занимать, как говорится, рабочее место своего игрока, ты должен быть на две головы выше, доказывать и все остальное.
Ну, з іншого боку, от ви зараз заговорили про гроші, про 25 мільйонів євро, які коштують. Ми розуміємо, що ми переплачуємо за Україну, за те, що вони сюди їхали. Ми розуміємо, що, ну, в нас іншого виходу нема. У нас сюди не поїдуть такі хороші. А може, вони нам і не потрібні такі хороші, дуже хороші. З іншого боку, ну, якщо футболіст такого рівня приїжджає сюди, значить, інші можуть поїхати. Правильно? Футболіст збірної Бразилії. Це так само якась певна реклама. Тобто тут важко шукати якусь там, знаєте, от логіку в тому, що там стільки заплатили, чи не стільки заплатили, більше заплатили, чи менше заплатили, коштує він стільки, чи не коштує. Це ж, ну, ми ж не запрошуємо в топ-чемпіонат, правда ж?
Ну, я скажу, что у «Шахтера» задача, поймите, Лига чемпионов. Ему надо, они знают, что они будут играть в Лиге чемпионов. Они приглашают хороших футболистов.
Це, до речі, як на мене, біда, що вони вже завчасно знають, що вони будуть грати в Лізі чемпіонів. Це, знаєте, якби це проблема нашого чемпіонату. Ми про це поговоримо ще трошки пізніше, тому що у нас буде тема про формат чемпіонату. А взагалі, от, ну, завдання завданням. Але ми розуміємо, що без хорошого, якісного чемпіонату в нас не буде, ну, дуже важко тут буде прогресувати. Якщо футболіст буде грати 6 матчів в сезоні, це так само нікуди не поїде, правильно ж, Юрій Вікторович?
Но мы не виноваты в этом, что есть президенты такие, как Леонид Леонидович, там, или Суркис, там, или Коломойский в Днепре, или когда Ярославский был. И мы готовы, чтобы у нас у 16 команд были такие президенты, но так не бывает в жизни.
Давайте про Бернарда самого поговоримо. Андрій, вам як от все-таки він закриває позицію лівого півзахисника, лівого вінгера, лівого інсайда. Як він вам? От ігрові його якості. От ви як можете оцінити?
Не, игровые нормальные, хорошие. Ну, вот у него есть и потенциал хороший, и видно, что нестандартное мышление, и нестандартные принимает решения на футбольном поле. А это для защитника, вот как для меня, это всегда может быть неожиданностью. Когда ты знаешь, как сыграет какой-то футболист, для этого это как раскрытая книга. А вот когда нестандартное мышление футболиста, это всегда может привести тебя в тупик.
Ну, а з іншого боку, от зараз подивіться от цю, навіть цю нарізку. Його не вистачає, йому здається, фізичних даних для нашого чемпіонату. Юрій Вікторович.
Ну, он подходит под такую игру для «Шахтера», понимаете, там все, ну, в основном иностранцы. У них атакующая линия иностранцы, только защита там где-то стараются украинцев. И они под такая тактика у тренера, у Луческу такая тактика игры.
Ну, але правильно, у нас достатньо силовий футбол. Сергій Вікторович, правда ж?
Конечно, силовой и
І взагалі європейський силовий футбол. От всі там розказують, там Бразилія. Я розумію, що Бразилія, але були такі футболісти Робіньо, який приїхав в Європу, а не то. Пато, який приїхав в Європу, Знаєте, десь не вистачає антропометричних даних, і ти починаєш губитися. Тому що там вставили, там виштовхнули, там викинули за межі поля. На мене от перед очима стоїть кадр, коли в півфіналі чемпіонату світу, коли, пам'ятаєте, в Нойера влетів Бернард, відлетів чуть не до центра поля, ледь не до центра поля. Тобто тут так само проблема, правда, Сергій Вікторович?
Ну, можем говорить об этом, конечно, потому что он, чемпионат, да, у нас физически сильный, но у него, конечно, пока, ну, антропометрических данных, конечно, немножко может не хватать. На мой взгляд, он провел только одну игру сильно с киевским «Динамо». Вот. А остальные игры, как бы, ну, не совсем тот уровень, который, скажем так, который мы от него ждем. Это и не показывает совсем той игры, которую, как бы, хотелось бы показывал, чтобы этот футболист.
А покаже він?
Поэтому
От як ви думаєте?
Ну, Лига чемпионов есть для этого, чтобы показывать.
Ну, нема поки що у нас, бачите, у нас не виходить.
Ну, на чемпионате мира играл, за сборную Бразилии играл. Ну, это ж не взяли какой-то там футбол. Заплати такие 25 миллионов, это ж не 25 тысяч долларов. Все равно будешь ждать. Ну, такие деньги. Получается, что ты выбросил на
Та ну що деньги, деньги? От ви зараз всі знаєте, ви пам'ятаєте, як в 98-му році продали Денілсона, пам'ятаєте? В Бетіс. Пам'ятаєте, який був футболіст? Лівоногий, права, ліва, що хотів робив? Де він є? Ну що, гроші в футбол не грають. Ну правда ж? Ну я просто прекрасно пам'ятаю, 38 мільйонів, 34 мільйони доларів заплатили. І команда вилетіла в Сегунду.
Ну, как не играет, говорите, деньги не играют в футболе. Ну, как?
Ну от я вам привів простий приклад.
Ну, как не играет? Играет, большую роль.
Ну я вам привів простий приклад, Юрійович.
Да не, ну.
38 мільйонів, 34 мільйони доларів заплатили за Денілсона, команда через 2 роки вилетіла в Сегунду, він потім ще грав десь в Бордо, дограв, потім поїхав в Бразилію, найдорожчий футболіст світу. Ну ні?
Может, он контракт подписал, может, устраивало это. Ну, каждый.
Так може тут така сама історія?
Ну,
А, я просто якраз хочу зрозуміти от від вас. Як ви казали колись, <laughs> це легендарне включення було після матчів якесь, ми вибирали колись до п'ятиріччя там всі фрази. Вона була п'ятою, ми давали 4, але вона була п'ятою в голосуванні. Коли ви казали, що футболісти некоторых клубов, они не зарабатывают деньги, а <laughs> получают.
Это не я, наверное, говорю.
Ми наступної програми обов'язково для вас повторимо цю фразу, ну, щоб ви її згадали. Є таке? Може бути таке?
Ну, конечно. Но у нас менталитет другой. У нас футболисты, знаете, поймите правильно, они, вот, например, как бы подписали контракт, они думают, все, уже они будут в теплой ванне лежать. Ну, у каждого по-своему. За границей наоборот, вот он, как бы на своем примере, на примере других футболистов. Ну, есть миллион в год, он хочет два получать. Два, он хочет четыре. Ну, у нас, видите, ну, хватает, он подписал контракт, там мне хватит уже. И думает, да, нормально, 3 года контракт, 4 там.
Ну, я сумніваюся, от, Андрій, от ви теж, у вас теж були такі думки колись?
Нет, так у нас и другие суммы были, и у нас совсем по-другому было.
Та і вас тренер на цьому, на базі, на цьому стояв, та?
Потому что, вот именно, да, мы с другого уровня поднимались, потому что мы получали, первая моя зарплата, это 100 долларов было.
На балконі. Скільки? О.
100 долларов, а потом это все время. А здесь ты приходишь, 300 тысяч тебе такую котлетку положили, 300 тысяч евро в месяц.
Да.
А вот теперь полгода, хочу обижаюсь, хочу не обижаюсь, 5 лет контракта. <laughs> Обижайся, а ты получаешь, и все здорово.
Ставить. Все, да. Ставить состав надо, 300 тысяч он получает. Так тренер не поставил, так тренер что не ставишь? Давай надо ставить, он получает 300 тысяч, за 25 миллионов купили.
Да, но.
Но у нас отношения совсем, вот правильно я говорю, отношения совсем другое. Мы встречаем с легионеров, мы тут их на руках носим.
Да.
А из-за этого они тут и чувствуют себя звездами. А ты поедь в европейский чемпионат, тебя там быстро опустят на землю и расскажут.
А ну, Сергій Вікторович, в мене інша точка зору, ви ще висловіть.
Не, я соглашусь, на самом деле так и есть. Они, ну, давайте абстрагируемся от денег, как вы не любите говорить эту фразу, но футболист, который приехал в другой чемпионат, он все-таки должен показывать определенный уровень.
Давайте. Давайте. Да. Да.
Он же приехал сюда, ну, за границу, как в Европу, как мы говорим, правильно, к нам попал.
Да.
Поэтому он должен показывать определенный уровень сразу, я считаю. Тем более, опять же, возвращаясь к тому, за какие деньги купили его.
2 роки тому я думав так само, як ви. Що нам не треба легіонери, у нас є українські футболісти, які можуть витягнути. Ми без легіонерів бачимо, що зараз робиться в українському чемпіонаті.
Я не говорю, что без легионера, я говорю, что легионер, который приходит,
Я вам просто хочу сказати, що у нас відсотків 80 легіонерів, які приїжджали, вони були достатньо хорошого рівня. І вони відпрацьовували. Ви згадайте навіть той самий Металіст, що Шав'єр, який приїхав, він що погано грав, з першого матчу як почав катку давати? Чи Тайсон. Тобто тут проблема, мені здається, що вона індивідуальна.
Не, индивидуально, да.
Не можна говорити конкретно про, там, знаєте, якби про всіх легіонерів чи про всіх українців.
Мы сейчас просто.
От Юрій Ілліч більше говорив про українських футболістів, коли говорив, що вони не зарабатують, а получають. Тому що вони більше, ну, якби підписав контракт, ну і пішов на базу спати.
Но это раньше, я говорю, сейчас менталитет у футболистов другой. У каждого сейчас разные контракты.
Да.
Раньше получали все одинаково. Мы начинали, у всех была одинаковая зарплата, мы никто никому не завидовал, ходили там то. А сейчас футболист один получает 10 рублей, а другой получает миллион.
Ну, а ти получаєш мільйон, ти і грай, так?
Да. Они играют за деньги сейчас футболисты.
Ну, от.
Сейчас уже никто не пойдет где-то там понимать, что это стоит будет очень.
Да, я просто, ну, хотел сказать, мы не говорим про всех легионеров. Мы вот сейчас индивидуально обсуждаем, просто говорим про Бернарда.
Да.
Я ще от про гроші. От зараз ми перейдемо ще до Шахтаря. Сьогодні був товариський поєдинок, але ще одне от питання про гроші. От як ви вважаєте, оця от те, що коли от те, що ви розказуєте, що коли всі однаково получають, правильно? Приблизно, плюс-мінус, отримують, так? Ну там, один 100 доларів, один 150, інший 50 доларів. А зараз от те, що один 300 тисяч, другий 10 тисяч, вони грають в одній команді. Це проблема чи це не проблема?
Но все равно поймите правильно, если молодой футболист вот как вот получает, да, Бернар, например, 300 тысяч, говорите, а другой.
Ну а Коваленко там отримує, наприклад, там, ну не знаю, 20 тисяч.
Ну да, но он на перспективу молодой, ну как бы они поймают, что он украинец, он никуда не уйдет, он на контракте, он им сразу же не предложили 300 тысяч, правильно? И он все равно будет, какая-то у него будет зависть, все равно будет. Немножко, но все равно будет обида, да.
Буде? Буде?
Да, конечно, будет.
а я считаю, что как в Европе это все делается, молодые футболисты мало получают денег.
Буде, Сергій Вікторович?
Вот у вас есть пример, есть звезды, вот тянитесь к ним, если вы будете так же играть, ну, как звезда, будете также зарабатывать.
Ну правильно, але тут є, бачите, проблема, що ну, от, тоді, якщо ти дійсно получаєш 300 тисяч, ти себе почуваєш як зірка, то ти повинен грати як зірка.
Да. И тогда и зависти не будет, если этот футболист, да.
Якщо ти тягнеш команду, знаєш, якщо ти Сабоніс, там, як от ми вже сьогодні згадали, в якомусь клубі, якщо він сам може обіграти будь-яку команду, правильно? А ти повинен тільки йому не заважати, правда ж? <laughs> То, напевно, воно так і є.